А я ж казав, що наслідки для Росії через збиття азербайджанського літака будуть не настільки очевидні. Ну от, будь ласка, Росія втрачає Сирію. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я дуже дякую, якщо ви вже підписалися на цей канал, а якщо ви цього не зробили, то чого ви чекаєте? Тут завжди цікаво. І тим більше, що нам є про що поговорити. Сьогодні з'явилася новина про те, що Міністерство закордонних справ України, яке очолює Андрій Сибіга, міністр, повіз до Сирії хліб. Якщо більш точніше, то це 20 фур великих вантажівок, десь приблизно 500 тонн хліба. Він повіз туди це борошно, і він зустрівся з лідером, поки що там це не демократичний лідер, а поки один із польових командирів, який став лідером Сирії, звільненої Сирії, звати його Ахмед Аль-Шара. Можливо, ця молода людина для нас буде більш в певний час, я так розумію, більш відомою. Але поки що це для нас нова людина, але ми вже з цією новою людиною почали домовлятися, про щось говорити і сприймати його як такий собі законний уряд цієї Сирії. До чого тут Росія? Справа в тому, що після того, як Башар Асад був вимушений залишити територію своєї країни, яку він утримував завдяки багнетам російської армії, після цього нібито ви, можливо, чули ці різні заяви Путіна, різні заяви Пєскова, рот Путіна, про те, що він, в принципі, вони сприймають новий уряд Сирії як такий собі законний і з ним теж будуть домовлятися. Я не знаю, наскільки це було приємно чути Башара Асаду, якого найкращого друга Путіна, якого саме так і сприймали, і він думав, що його влада у Сирії буде вічна. Не знаю, наскільки йому було легко і приємно чути, що Росія буде домовлятися з новим урядом, який навіть не сформований. Вони, напевно, там самі були в шоці від швидкості, яким вдалося захопити владу. Тим не менш, Росія про це заявила. Чому вона про це заявила? Тут дуже просто. Тому що перемовини з тими, хто зараз у Сирії представляє владу, від особи, від обличчя, там, так би мовити, Росії, вів Кадиров. І, власне кажучи, через Кадирова Росія і мала такі собі певні сподівання домовитися з новою владою Сирії і залишити там їх свої військові бази. Нагадаю, їх в Сирії аж три. Це є база на морі, це є база для літаків і це ще й вертольотна база є. Їх там три.
Я вже не рахую там певні такі невеликі бази, які теж там розкидані по території Сирії. І, можливо, ви теж бачили ці відео, як російські військові тікали із Сирії, і як їм там услід казали, що сирійці, типу там до побачення і тому подібне, і більш сюди не повертайтеся. Тобто нова сирійська влада не те, щоб дуже добре ставиться до Росії, і вони теж вважають, що, точніше не вважають, а вони точно знають, що це Росія винна у цих смертях в Алеппо, яке вона бомбила, що Росія винна в тому, що Башар Асад стільки часу був диктатором і робив, що хотів, і тому подібне. Але, тим не менш, навіть попри те, що нова сирійська влада звинувачує Росію в тому, що вона допомагала Башару Асаду утримувати владу, тим не менш, оцей фактичний лідер Сирії Ахмед Аль-Шара, він не казав у одному із останніх інтерв'ю, він нічого поганого в бік Росії не казав. Навпаки, він казав, що Росія – це може бути стратегічний партнер, з яким треба якимось чином там домовлятися. Тобто ніяких таких різких випадів в бік Кремля він не зробив. І це теж якраз свідчить про те, що певні перемовини між Кадировим, це, так би мовити, таке собі ісламське крило в Кремлі, і новою владою Сирії якраз велися. Все зламалося після того, як днями, кілька днів тому, на території саме Грозного, над Грозним в Чечні був збитий азербайджанський літак, і все пішло під три чорти. Тому що одразу після цього, ну, знову ж таки, тут реакція була Росії, така дуже квола, причому тут багато незрозумілого було, що ж спочатку сталося. Росія, вона заперечувала свою провину до останнього, навіть коли вже були повністю оприлюднені оці всі записи, і де було зрозуміло, що фактично цей літак був збитий, його керування було пошкоджено саме російським ребом, і саме російські диспетчера, до яких там звертався цей пілот, вони його відправили, тобто не дали йому можливість сісти тут, на цих аеродромах, і відправили його там далі. Він вимушений був летіти аж до Казахстану. Там було таке собі сподівання, щоб цей літак впав в Каспійське море, там затонув. Все це, врешті-решт, призвело до тої реакції, яку ми от уже чуємо днями. Тобто не було швидкої реакції ані від Азербайджану, ані від Казахстану, звісно, але така реакція настала, понеділок прийшов, реакція настала, і реакція вона дуже погана, тому що Ільхам Алієв, президент Азербайджану, просто вичитав, як дитину вичитав Путіна, і він навіть сказав, що якщо російське ППО не може відрізнити дрон від цивільного літака, то як вони збираються захищати Крим? Це такий собі реверанс навіть був не в бік Кремля як такого, а в бік Туреччини. Тобто я тут іще одного маю гравця ввести, а саме Туреччину. По великому рахунку, саме Туреччина сьогодні є головним переможцем в сирійській кампанії. А саме Туреччина допомагала озброювати цих повстанців, турецькі війська давали повну підтримку, і фактично Туреччина навіть там зайшла на територію Сирії і певний час там перебувала, або навіть перебуває і зараз. Тож, фактично, всі перемовини по Туреччині, всі перемовини по Сирії взяла на себе Туреччина. І Туреччина зараз каже новій владі Сирії, з ким їм можна розмовляти, а з ким їм краще не розмовляти. І якщо, наприклад, Росія з цією новою владою намагалася домовитися через Кадирова після того, як Кадиров збив азербайджанський літак, а по факту Туреччина повністю підтримує Азербайджан, і Ільхам Алієв, він, я так думаю, що в цвітах і красках і фарбах розказав, що він думає з цього приводу, в тому числі і Ердогану. Я думаю, що, я не думаю, я певен, що Ердоган поставив на певну паузу ці перемовини. І от саме тут, от я до цього це і вів, і от саме тут з'являється наш міністр закордонних справ Сибіга і везе борошно саме в Сирію. Якщо ви думаєте, що ця вся ситуація обійшлася без нашого Кирила Буданова, генерала, без Головного управління розвідки Міністерства оборони України, то ви помиляєтеся, тому що, давайте так відверто, наші специ, це вже визнано, навіть брали участь у цій кампанії зі звільнення Сирії. Я вже не кажу про прапори, але тим не менш є там певні свідчення, що наші фахівці там працювали для того, щоб надати можливість повстанцям певну перевагу саме в дронах. І вони там були. Тепер давайте далі дивитися. Зараз сталася така, я ще раз кажу, це все настільки швидко трапляється, тобто збиває Кадиров, за наказом Кадирова, по факту збивається це літак. Туреччина, Ердоган ставить на паузу перемовини між Росією та, звісно, Сирією. І в цей час з'являється Україна, яка везе хліб. І зрозуміло, що ця вся операція певним чином курується Кирилом Будановим. І інформаційно на сьогоднішній день Україна по факту таким собі якби рятівником виходить, тому що вона врятувала Сирію від голодної смерті. І зрозуміло, що 500 тонн борошна не вирішує повністю проблему, але тим не менш те, що це будуть роздавати безкоштовно. І ще один важливий, дуже важливий момент, що по факту Україна навіть до початку повномасштабного вторгнення не продавала своє збіжжя, свій хліб, не продавала Сирії, тому що тут би, так би мовити, Росія повністю всі ринки, сирійські ринки володіла ними. І тепер для України відкривається сирійський величезний сирійський ринок. Що буде робити Україна? Так, напевно, зараз дарувати борошно, демпінгувати, намагатися показати, що у нас багато різної є їжі, яку ми можемо більш-менш за якісь там притомні гроші продавати, або навіть обмінювати їх на певні для нас важливі речі, які саме зараз не буду казати, тому що, можливо, це якраз інформація, яку не треба зараз казати на загал. Тим не менш, це співробітництво може бути дуже вигідним для нової сирійської влади, для України і для Росії. Це вкрай не просто невигідно, а це такий собі, знаєте, вдар навіть не по морді і навіть не ятаган в спину, те, що любить Росія приймати від Туреччини, а це щось трошки нижче і трошки більш болючіше, тому що тепер вони не просто втрачають Сирію, а ще і на паузу ставляться всі перемовини, а по факту туди заходить Україна. Ну, тобто одна справа втратити Сирію і на колишні російські бази зайдуть американські війська, як це, до речі, зараз відбувається. А інша справа, коли втратити Сирію і туди буде заходити українське зерно, українські спецслужби. Тобто з російського форпосту на Близькому Сході це може перетворитися на український форпост. Для чого це потрібно Україні? Дуже просто. Україна все ж таки має показувати свою проактивну позицію, ну і вичавлювати Росію там, де вона може це робити. Тим більш в даному конкретному випадку це для України не так буде і дорого зробити. Тим більше, якщо ми врахуємо, що справді у нас зерно є, його треба продавати. Ну, от тут, знаєте, такі моменти, якщо через Європу у нас якісь там проблеми, для нас завжди буде відкритий це такий Близький Схід. І ще важливий момент. А як ці вантажівки, 20 вантажівок, приїдуть до Сирії? Напевно, через Туреччину. Тобто, ви бачите, про що зараз йдеться, що прямо зараз літак, який був збитий над Грозним, він по факту стає таким чорним лебедем для Росії, от для їх різних торгових операцій, військових операцій і тому подібне. Тому що це, можливо, стало останньою крапкою, і врешті-решт навіть Ердоган сказав: все, з мене досить, все, правда. Закінчуємо всю цю епопею.
І ще зовсім наостанок, це відбувається в передостанній день цього старого 2024 року. І дуже цікаво він закінчується, і дуже цікаво буде починатися новий рік. Я думаю, що ми з вами побачимося вже в новому році, тому ще раз хочу всім побажати гарних свят, тихих свят, навіть попри війну, яка у нас триває, зберігайте в собі надію, що в наступному році вона все ж таки має закінчитися і закінчитися на наших з вами умовах. З Новим роком! Побачимось!